Понад двадцять людей загинуло у Сумах через терористичний удар Росії, повідомили у міській раді. Окупанти вдарили двома балістичними ракетами по місту у вербну неділю, коли на вулицях було багато людей. Відео наслідків обстрілів виклав очільник військової адміністрації Володимир Артюх. На них багато тіл загиблих, поранені сумчани. Люди намагаються надавати одне одному допомогу. Артюх підтвердив, що це був обстріл двома балістичними ракетами. Ворог розраховував надати як найбільше уражень.
Знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
І президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким загиблих. Зараз триває рятувальна операція. Потрібна жорстка реакція світу, зазначив Зеленський. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби.
І, звісно, що зараз уся наша увага прикута до Сум, де росіяни годину тому вдарили балістичними ракетами. Це вже перші кадри, які міська влада публікує. Ви бачите уламки, бачите руйнування в місті, є загиблі, є поранені, працюють рятувальники. Щойно отримаємо більше інформації звідти, коли вдасться налагодити зв'язок із представниками міської влади, Де Ес Ен Ес. Ми вас обов'язково про все поінформуємо, але я впевнена, що у колег із новинної редакції теж уже є перевірена інформація на цю тему. Петро Дем'янчук уже у студії. Петре, будь ласка.
Дякую, Яно. Так, у нас достатньо багато нової інформації з Сум. Отже, одинадцята тридцять про головні новини в країні. Журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І починаємо з Сум. Чимало загиблих і поранених там внаслідок балістичної атаки росіян. Про це повідомили в міськраді. Російські терористи обстріляли центр міста. Наші кореспонденти передають, у святковий день тут було чимало жителів. Одна з ракет влучила в один з корпусів Сумського державного університету. Поруч дорогу якраз рухався тролейбус. Тут могло бути багато пасажирів. Він вщент розбитий. Також згоріло багато цивільних авто. Повітряна тривога в області триває. Росіяни вдарили ракетами по мирних жителях Сум у вербну неділю навмисно, щоб було багато жертв, повідомив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Цитую, і це після візиту Віткоффа в Москву до Путіна. Попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмитрієва у Вашингтон, який також зустрічався з Віткоффом. Усю так звану дипломатію і рекет Росія буде навколо ударів будує по цивільних, зазначив керівник це пе де Коваленко.
І від початку цієї доби росіяни сімдесят разів били по Сумщині. Під обстрілами дев'ять громад області. Як зазначили у військовій адміністрації, ворог б'є по населених пунктах з артилерії, авіації, а також дронами. Найбільше цієї ночі дісталося Краснопільській громаді, на яку ворог скинув двадцять три каби, та Миропільській, по якій завдано дев'ять авіаударів. У населених пунктах пошкоджено житлові будинки, на щастя, без жертв.